Ліпьошечки, спочатку коло. З кола робимо тоненьку ліпьошечку і підготували всі ножиці. Або стеку.
Я вже намалювала.
Всіх вітаю! Сьогодні ми з вами ліпимо панду.
О, прекрасна ідея. Можна намалювати бамбук. Так, значить, вирізаємо з вами ось таку форму, як трапеція. Так. Занадто товстими теж не робимо.
У мене вже
Ага, супер. Щоб вистачило знизу. Така трошки розширена донизу частинка. Так. Трошки відступили від краєчку, придавили. Так. Вирізаємо наступну. Зараз ще листочки зробимо. У кого немає пластиліну, то дуже класна ідея намалювати. Беремо такий жгутик і його трошечки розплющимо.
У мене тут я вийшов, як вона.
Класно. Так. Уверх ось так зробимо тоненьку штучку. З однієї сторони і з іншої. Так. Для е, формування, е, саме щоб виглядав як бамбук, ми з вами ось такі два е, видавлюємо по нашому бамбуку, ось так, по дві штучки. Так. Їх можна буде потім е, більш зробити темнішими, навіть якщо є. Ось тут поділимо на дві частинки, довгий. І з іншої сторони третій. Оп.
Я не знаю.
Угу. Все, все виходить.
Ну, так.
Угу. Так. Так. А, промалюємо рельєф листочка. Він такий тоненький.
У мене ось так.
Угу. Дуже добре. Гарно виходить. Так.
Бамбукову панду.
Угу. Вчора з сином дивилися панду кунг-фу. Там багато.
О, я...
І робимо таку трошечки хаотичну.
Ти знаєш, що я?
Не обов'язково, це ми посадимо панду на, на листочки. Це не обов'язково.
Я поняла. Я тоже. Ти її не
Угу. Так. Добре, вибирай той колір, який вважаєш, що вистачить. Так, дивіться, ми робимо трошечки е, закруглено догори, тобто можете або пластилінчик підкласти вниз. Ось, наприклад, в мене такий більш плейдошний пластилін, то я під низ підклала е, шматочок іншого пластиліну сюди, всерединку. І ось так е, залишили місце для ніжки. Ось тут буде ніжка у нас одна. Тому трапеції з однієї сторони широка, з іншої от потонша. І трошечки ось тут розплющуємо. Да?
У мене такий пластилін не
Тепер нам треба довжину зменшити. Зменшуємо довжину приблизно ось так. І трошечки ось тут ще ми з вами ви, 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 робимо більш довго.
я купив.
Тобто ми отримуємо з вами ось таку, так, тут ще можна трошки тонше зробити, ось таку форму. Ось, щоб навколо, навколо нашого кружочка ось так лягла ніжка.
Вімка була ось я.
За допомогою шпажки ось тут ще й вибираю зайвий пластилінчик. Так, ось тут можна при, навіть прибрати зайве. Оп. Відрізаємо пластилінчик і трошечки придавили, щоб ось тут у нас ніжка ще влізла. Міленьку шорстку, рядочок за рядочком промалюємо.
У мене вже на
Угу.
У мене може панда ходити.
Угу. Обов'язково дивіться, ось тут, щоб гарно виглядало, з краю робимо перехід шорсткий, тобто промальовується, будь ласка, ось коло. І ось це коло ми ось таким чином е, витягуємо ось тут вгору. Тобто ми ось тут теж виїмку робимо, ось так пальчиком загладили, зайвий пластилінчик прибрали на, на наш білу частинку. І так само з вами, ага, дивіться, ось сюди можна підкласти невеличку частинку, щоб воно було вище за біленьку а, частинку.
До центру.
Так, краєшку до центру. Встигаєте? Все зрозуміло?
Ну, у мене зроблені ноги в основному.
Угу. Ви, якщо захочете, якщо залишиться час і буде бажання, то панді можна в руки щось зробити, дати. Наприклад, шматочок е, того ж самого бамбуку можна. Його трошечки ось тут закруглюємо. Ось таким чином. Так. Ось тут зробили ось таку виїмку закруглення, ось так прогладили пальчиком, щоб ось тут було поширше, а ось тут потоньше. І дуже гарно буде, якщо ось тут у нас буде трошечки ширша частинка, це як локоточок. І можемо з вами приміряти. Забагато, завелике. Вона не повинна бути більше, ніж наш з вами ніс. Ну, тобто нижні ручки, верхня менше за розміром. Ось можна підкоригувати за допомогою ножиць. І ось тут можна прикласти і поміряти. Так, ну якось так буде дуже гарно. Так, приклали. І ось тут ми з вами ще трошечки підправимо, придавимо ось тут. А ось тут зробимо ще виїмку, це у нас буде край виходить, тобто вона у нас ось таким чином з центру до краю.
А як голову треба зробити?
Угу, зараз перейдемо до голови. Значить, голова в нас буде з двох частинок складатися. Перша частинка таке напівколо, як і наше тіло, а другу частинку буду прикладати зверху. Робимо коло, ліпешечку круглу і накладаємо цю ліпешечку. Ось таким чином. Придавили з усіх сторін. Ось тут обов'язково зробили перехід плавний. Ось такий. Угу. Угу. Так, і зараз прикладаємо ще шматочок зверху. Тут і ось тут. Так, і ще підкладаємо під це все е, таку чорну частиночку. Значить, сюди вкладаємо з вами тоненький-тоненький чорний джгутик. Подивіться уважно, ось сюди вкладаємо тоненький чорний джгутик. Так. І також чорний джгутик підкладаємо донизу навколо нашої мордочки. Ось таким чином. Щоб його трошечки-трошечки було видно. Майже не видно. Так, ось таким чином. Дивіться. Так.
Так, супер. І прикладаємо тепер на нашу мисочку. Тепер все треба підкоригувати. Просто трикутна форма, як око. Ось тут напівколо, а ось тут такий трикутничок зробимо. І його трошечки ось тут, ось так зробимо. От. З однієї сторони і з іншої. О, ось це набагато гарніше виглядає.
У мене, у мене якийсь дядя вийшов.
Кладемо ось такої форми з вами дядь наші. Так, це завелика в мене. Так, щоб вони ще й по формі у нас з вами по, по висоті підходили. І підкладаємо під самий носик. Ось так. Так, і шпажкою або стекою підправляємо.
А як око робити, я не зрозумів.
Око. Ну ось, дивись, ліпьошечки робимо, прикладаємо ліпьошечки.
А, ні, ні, всередині. Я ліпу.
О, от ще, ще не дійшла до них. Там, там просто кружечок білий, кружечок чорний і білий.
Воно.
А, а зверху накладається джгутик.
У мене білого, у мене білого.
А? Кого немає?
Білого, з чого мені робити?
Роби жовтими. Якщо не хочеш жовтими, блакитними. О, блакитними очі зроби, не, не треба жовтими.
У мене якийсь.
В білий кружечок кладемо чорний кружечок. А в чорний кружечок ще білий кружечок. І потім ще все це обліпляємо з вами навколо а, джгутиком. Зараз я покажу, ми зараз ще продавимо. І робимо плоску частинку до кружечка. З однієї сторони і з іншої. Ліпешечка придавили. І приклали. Ось тут зробили плавний перехід. І доробимо з вами шерстку. Шерстиночки. Якщо у вас такий ж самий пластилінчик, як Play-Doh, то промальовуйте шерстинки одразу. Так, і треба залишилось доробити лише трошечки опачки. Так, а, ніжки, лапку. І кладемо сюди. Промальовуємо ніжку у вигляді кружечка, розширеного донизу. Ставимо одну лапку і так само іншу. І другу. Ось тут завужене. Так само робимо з вами, промальовуємо шерстку.
Так,
Кладемо. І ось тут трошки підкладаємо.
і наша пандочка готова. Чекаю на ваші роботи, присилайте. До зустрічі у наступному відео.